Усім привіт! Сьогодні поговоримо про появу первісних людей на території України. Землі на північ від Чорного моря – одна з колисок світової цивілізації. На території України люди жили з часів кам'яної доби. Сліди їхніх стоянок знаходять від Закарпаття до Криму та Подніпров'я. Найдавніша відома стоянка давніх людей біля села Королеве на Закарпатті датується мільйоном років до нашої ери. Цей період у науці зветься ранньою кам'яною добою або ж палеолітом. Людей, які жили у часи раннього палеоліту, називають Homo erectus – людина прямоходяча. Вони використовували каміння як знаряддя праці, але ще не полювали. Збирали плоди, їстівне коріння, харчувалися м'ясом загиблих тварин. Пізній палеоліт на території України залишив за собою понад 800 стоянок давніх мисливців. Найвідоміші з них – Мізинська на Чернігівщині та просто серед Києва, поблизу Кирилівської церкви. Це вже були Homo sapiens, людина розумна, тобто сучасні люди. Вони робили з каменю ножі, наконечники для списів та гарпунів, а з кістки – голки для шиття та риболовні гачки. Ці люди залишили нам багато малюнків на скелях та стінах печер, навіть різьблення та гравюри на кістці. Про культуру часів мезоліту або ж середньої кам'яної доби свідчать археологічні знахідки смячківських стоянок на Чернігівщині. Люди тих часів удосконалили мистецтво виготовлення зброї і були вправними мисливцями та рибалками. Нову кам'яну добу або ж неоліт ми знаємо за археологічними пам'ятками, що охоплюють великі території. Зокрема, це сліди Дніпродонецької та Бугодністровської культур, які мають ознаки скотарських. Окрім збирання та полювання, люди тих часів займалися вже тваринництвом. Навчилися добре тесати камінь, робити складні знаряддя праці. До цього періоду відноситься знаменита кам'яна могила у Запорізькій області, кам'яний пагорб із печерами, вкритий тисячами стародавніх наскельних зображень, що слугували прадавнім вівтарем. Найвідомішою культурою часів мідної доби або ж енеоліту є трипільська, яка включала вже розвинене землеробство та скотарство.
Залишки величезних трипільських поселень, кераміку із вигадливими візерунками, культові статуетки та домашнє начиння знаходять на території від Дніпра аж до Трансильванії. Трипільці мали мідні знаряддя праці. Їхнє життя було добре організованим, розвивалися ремесла, зокрема гончарство. Трипільська хата – це будова, у якій могли б мешкати навіть сучасні люди, а населення деяких міст перевищувало 15 тисяч осіб. Саме мідної доби зародився осілий спосіб життя. На сьогодні у мене все, а вам домашнє завдання. Схематично зобразити територію України та позначити на ній стоянки первісних людей.